Можливо.
Ірина, ви настільки багато питань задали, що реально зараз от прям розфокус зловлю по-любому. Почнемо з того, чого е, Drift School U A. Е, Сама ідея е, цієї картинг-школи — це те, щоб люди е, мали можливість дріфтувати. Тобто, от приходять, наприклад, е, діти е, з батьками, наприклад, тато, мама, син там, або дочка, не принципово, да? І ви четверо сідаєте, і у вас є можливість на електрокартингу, на електротязі а, дріфтувати. Тобто, от чому і Drift School U A? Тобто зараз я зареєстрував бренд D S U KARTING, е, тобто зробив абревіатуру, скоротив. Для чого я це зробив? Тому що якщо е, розглядати вивіску на приміщенні, то D S U KARTING — це коротка лаконічна назва, де чітко зрозуміло, про що це. Тобто, коли люди будуть проходити повз приміщення, буде чітко видно, е, що там якби картинг. Да? Бо Drift School U A, да, це типу може бути щось таке, ну, незрозуміле. Ось, тобто зробили ребрендинг. Е, Перше питання, от якби відповів. Так, що це може означати? Воно часто буває з першої спроби не виходить. Тому добираємось вже таким варварським методом. Ну, майже. Так, свідоцтво на торгову марку. Чікс. Пойдет. Довго я його чекав.